Топ-три найпопулярніших телефона ми з тобою поговорили. Розкажи топ три е, самих, які не продаються, не популярні.
Дивись, як таких непопулярних телефонів немає. Е, Є така штука, як е, хороша ціна, і продається будь-який е, смартфон. Ну, візьмемо, до прикладу, найменше продаються телефони, які йдуть, наприклад, в теперішньому сучасному світі на шістнадцять гігабайт, тому що там тільки операційна система займає половину пам'яті. Візьмемо, до прикладу, непопулярних таких. Сам телефон популярний, але він найменше продається. Це по Redmi буде модель А один. Він йде на тридцять два гігабайти. Далі Redmi, Redmi будуть, візьмемо такі по самих таких телефончиках Redmi дев'ять А. Хоча їх люди деякі люблять. І взяти, наприклад, прям точних моделей немає, але є такі варіанти, як Realme. Деякі варіантів, там, ну, Realme п'ять, наприклад, він на снапі, але там немає швидкої зарядки, він не ходовий, мало ходовий. Хоча, якщо є хороша ціна, буде продаватись будь-який смартфон. Всі ці варіанти у нас є у TikTok, у Telegram-каналі. Коментуйте, ставте лайки, пишіть, що кому подобається, не подобається. Все коментуємо. І для замовлення пишіть мені у TikTok або Telegram-канал.